Діти, ми продовжуємо наш третій, наш тринадцятий урок, і це третя частина нашого уроку. Зараз ми будемо з вами робити над інтервалами. Тобто у, у вас вже є нотний зошит, і, будь ласка, випишіть собі. Ми будемо зараз будувати такі інтервали і в, таку, в такій чергі. Ч один, В три, М два, Ч вісім, В два і М три. Будемо будувати від нотки фа вгору та вниз. Як це ви все випишете, які інтервали буду, будемо будувати, от, тоді, будь ласка, пишемо скрипковий ключ, скрип-, початкова тактова рисочка, скрипковий ключ. І дивіться, щоб вам було легше і щоб ви не помилились і все зробили, давайте зробимо у такій послідовності. Тобто ось перший інтервал у вас написан, це Ч один. Ви пишете нотку фа, фа. Підписуєте, що потрібно побудувати. Потрібно Ч один. Ви знаєте, що при-, прима завжди будується, е, тільки не вгору, не вниз, вона одна. І в дужках пишете нуль тонів. Ось так, дітки. Потім відступаємо, ставимо тактову рисочку і йдемо далі. Ось так, щоб вам побудувати наступний інтервал. Наступний інтервал, дивіться, у вас іде В три. Тобто ви пишете наступний інтервал нота фа. Підписуєте, що потрібно побудувати В три, стрілочку вгору. В три має між нотками тонову величину два тона. Ось це буде ось так, дітки, виглядить. Написали, ставимо тактову рисочку. Тут ми. Потім, щоб не забути, знов пишемо нотку фа, і знов пишемо В три, але стрілочку ставимо униз і також пишемо два тони має. Так ви точно, дітки, не забудете все, що вам потрібно робити. Наступний інтервал також розписуємо М два. Тобто ви пишете нотку фа, підписуєте, що це М два, і спочатку будуємо, ставимо стрілочку вгору, підписуємо, що М два має всього півтона між нотками і закриваємо тактову рисочку. Так ви всі інтервали побудуєте, як потрібно. Далі, дітки, пишемо нотку фа, пишемо М два, пишемо стрілочку униз, також пишемо півтона має між нотками, закриваємо тактову рисочку.
Все. Наступний інтервал у нас іде Ч вісім. Дітки, підписуємо нота фа першої октави, підписуємо Ч вісім вгору. Має між нотками шість тонів. Закриваємо тактову рисочку. Ось так. А Ч вісім вниз бажано легше буде від нотки фа другої октави будувати. Ось дивіться. Нотка фа другої октави. Підписуємо Ч вісім, стрілочку вниз і має шість тонів. Є таке, ставимо тактову рисочку. Добре. Наступний у нас інтервал, який, дітки, іде В два. Також розписуємо, пишемо нотку фа, підписуємо, що це В два вгору і має один тон. Ставимо тактову рисочку. Ось так. Потім нотка фа, В два, ставимо стрілочку вниз і має один тон. Ставимо е, стрілочку вниз і тактову рисочку. Ось це буде ось так. Потім нотка фа, мала терція, пишемо, підписуємо мала терція, стрілочка вгору, має півтора тона, один і одна друга пишемо. Ставимо тактову рисочку. Ось, дітки, так. І останній, це від нотки фа, мала терція вниз, і підписуємо, що це півтора тона. Дітки, я е, швидчу, тому що я все-таки пишу відео, в мене місця мало, а ви можете це, ну, трошки продовжувати або замідляти. Ось отак у мене вийшло. Це, дітки, каже то, що ви всі інтервали побудуєте, нічого не забудете. Ну, а тепер як зробили, тепер будуємо. І так, перший інтервал. Від нотки фа, чиста прима, ви розумієте, що, що це та ж і одна нотка, одна і та ж нотка. Тобто пишемо фа-фа. Далі, дітки, терція велика, терція спочатку будується цифра три від нотки фа, тобто ступенева величина. Від нотки фа будуємо третю нотку. Беремо фа і третя. Раз, два, три. Яка нотка? Ля. Пишемо нотку ля.
Нотка під ноткою. Ми будемо потім акорди будувати. Це у нас буде такий сніговичок. Ось отак. Потім рахуємо тони. Повинна бути два тона. Починаємо з вами. Фа, соль, то і соль, ля, до. Два тони. Все. І нам потрібно два тони. Ну, далі велика терція вниз, діти. Тобто ми беремо, також спочатку нам потрібно побудувати від фа третю ноту в зворотню сторону. Раз, два, три. Тобто фа, ре. Підписуємо цю нотку фа, ре. Ось я підписала. Так. І потім починаємо рахувати. Фа, мі півтона, тому що нема чорної клавіші півтона. Мі, ре, тон. Півтора тона, а нам потрібно два тона. Потрібно трошки збільшити відстань, відстань, тобто от сюди на півтона, а це буде ре бемоль. Ставимо перед ноткою ре бемоль. Правильно ставте бемолі. Ось так, є. Наступний від фа ми будуємо малу секунду вгору. Ви знаєте, що секунда, цифра два, тобто поряд друга нотка фа, соль. Написали нотку соль, секунда будується. Нотки поряд, дітки, запам'ятайте, секунда поряд. Якщо всі останні нотка під ноткою, нотка за, а тут нотка за ноткою. І мала секунда має півтона. Рахуємо, дітки, фа, соль, тон, а півтона треба соль сюди. Який знак буде? Соль бемоль. Ставимо біля нотки соль бемоль. Добре, ось у мене ось так вийшло. А тепер від фа вниз малу секунду. Тобто, ви розумієте, спочатку ступеневу величину. Фа, мі. Ставимо нотку мі, мі. І повинна бути півтона. Рахуємо. Фа, мі, дітки, у нас півтона. Знак не ставимо. Далі чиста октава, розумієте, це буде повторення нотки фа. Тобто у вас навіть тут фа вже написано, ви її перенесете сюди. Фа, фа. Це буде октава. А вниз октава, бачите, як легко. Ось ця нотка фа, фа. Це повторення тільки на відстані. Наступний інтервал – велика секунда від нотки фа. Рахуємо від нотки фа вгору, другу нотку, тобто секунда, пишеться під, нот, під цифрою два, тобто фа, соль. Записуємо цю нотку соль.
І рахуємо, повинно бути між ними тон, дітки. Фа, соль пишеться секунда завжди поряд. Фа, соль. Рахуємо. Фа, соль, тон. Знак не ставимо. Далі від нотки фа треба побудувати вниз велику секунду. Тобто беремо фа і вниз. Друга нотка, поряд нотка – це нотка мі. Пишемо нотку мі. Ось як у мене фа мі. Так, і рахуємо, яка відстань між фа і мі. Півтона, а нам потрібен тон. Тобто нам потрібно на півтона відстань трошки зробити більше. Це буде мі, бемоль. Ставимо біля нотки мі, бемоль. Правильно, тільки записуйте бемолі. Потім, дітки, від фа терція вгору. Третя нотка. Рахуємо. Фа, раз, два, три. Яка нотка? Ля. Пишемо на нотка ля, нотка під ноткою. Ось так. Фа, ля. Рахуємо, повинна бути півтора тона. Скільки ж у нас вгору? Тон, тон, два тона. А нам півтора, треба відстань навпаки зробити менше. Який знак поставимо? Ось сюди. Це завжди йдуть бемолі. Ля, бемоль. Подивимося ось так. І останнє від нотки фа потрібно вниз побудувати малу терцію, тобто порахувати цифру три. Раз, два, три. Це нотка ре. Пишемо нотку ре. І рахуємо. Фа, мі півтона, мі, ре, тон. Складуємо, получилось півтора тона, тобто ми з вами не ставимо ніяких знаків. Так легше буде вам будувати інтервали. Дітки, це був тринадцятий урок, третя частина, робота над інтервалами. Дякую.